Слава Ісусу Христу! Сьогодні розважимо на дуже важливу тему, чому Люцифер, диявол, не послухав Бога, чому і людина не послухала Бога. Так, перед упадком людини був упадок ангелів. І ці речі між собою взаємно дуже тісно пов'язані. Почнемо з вищих небесних сил, ангелів, архангелів, тобто з Люцифера. Як знаємо, Люцифер в перекладі – це є ясна зірниця, і по нашому земному розумінні іменно Люцифер, ясна зірниця, мав би повести всіх ангелів до Отця Небесного і мав би переконати всіх ангелів підкоритися Отцю Небесному і отримати Його Божу благодать, ту благодать, яку Отець Небесний приготовив для всіх ангелів. Тепер розважмо, яку благодать Отець Небесний приготовив ангелам, своїм безплотним дітям. А тепер подумаємо, яка це благодать, що Бог приготовив своїм безплотним дітям. Це є надприродня, надзвичайна, велика благодать, тобто вдосконалення тих святих ангелів, яких Бог створив, і дав Бог їм свобідну волю прийняти ту велику благодать по критеріям, по проекту самого Отця Небесного, чи відкинути. Це подібно до нас, земних людей. Сьогодні батьки народили сина і йому приготовили великі блага на цій землі. Тобто вони працюють на того сина, заробляють гроші, щоб що було? Щоб дати освіту вищу синові, щоб забезпечити сина житлом. Через освіту високу батьки хочуть дати синові владу велику, вплоть до президента. Це по-земному найвище щастя на землі, яке батьки можуть дати дитині. Щось подібне Отець Небесний хотів дати своїм дітям ангелам. Звісно, скажете, що це порівняння має велику прірву між людьми і ангелами. Але в духовному сенсі тут є велика подібність. Як для ангелів, так і для людей Отець Небесний один і той самий. І далі продовжимо про дітей Божих ангелів, зокрема про Люцифера. Отець Небесний не створив Люцифера злим, поганим ангелом. Він його створив добрим і дав йому більше благодаті, ніж другим ангелам.
І що сталося? Що найперший ангел збунтувався проти тата, проти Сотворителя, проти Отця Небесного. Причина упадку Люцифера і його послідовників заключається в одній негативній рисі характеру гордості, зарозумілості. А в чому заключалася гордість Люцифера? Та в тому, що Отець Небесний пообіцяв і давав ту благодать, яку приготовив ангелам, всім ангелам, без великих зусиль, задарма. Треба було тільки згодитися з любов'ю, з Божим декретом, з Божою волею. Це все ще відбувалося перед сотворенням людини. Тобто Бог ще не відкрив декрету про сотворення людини. Тут Люцифер себе переоцінив. Він ніби з добрим наміром вирішив, що Боже, я сам маю здобути ті благодаті і всі ті ласки, що ти приготовив всім нам. Я достатньо маю великі знання, великі ласки, і я сам справлюся з тим, що ти хочеш нам дати задармо. Не розуміючи того, що без Отця Небесного він сам нічого не може в будущому створити. Він міг би в будущому творити і великі добрі діла, і славити Отця Небесного, і творити все на славу Божу, щоб прославити Отця Небесного. Але, як я вже сказав, він себе переоцінив, що він має велику владу, і він сам спроможний здобути ті великі ласки, які Бог йому приготовив. В результаті це його рішення самому здобути всі ті ласки, які Бог приготовив, це були зародиші гордості. Гордість зародилася. Люцифер не зрозумів, що він має бути покірною дитиною Бога, а не вискочкою перед Богом. Отець Небесний очікував і вимагав святої покори з любови до Отця Небесного, іменно з любови, іменно святої покори. Так, Люцифер почав діяти в негативну сторону, сам цього не підозрюючи, думаючи через зарозумілість і гордість, що тато, Отець Небесний, його похвалить і нагородить ще більше, ніж думав нагородити.
Але Отець Небесний дав достатньо розуміння про покору, про любов. Люцифер помилково, автоматично відкинув цю Божу благодать про покору, любов, послух Богові. І, на превеликий жаль, ще й підбунтував других ангелів, нижчих від себе, щоби вони також з гордості зарозумілості самі здобули благодать, яку Бог Отець їм приготовив. І в цей момент, коли всі ангели згодилися з Люцифером, через гордість зарозумілість, зразу втратили Божу благодать, тобто перетворилися з ангелів світла ангелів темряви. І коли Бог проголосив свій декрет про сотворення людини і сказав, що ангели мають служити людині, мають її вчити і вести в Царство Небесне. І тут злі ангели, які збунтувалися проти Отця Небесного, які стали під провід Люцифера, ще більше збунтувалися, бо зло, негатив вже заполонив їхні ангельські душі, і вони вже не могли мислити з любові до Отця Небесного, вже не могли упокорятися перед Отцем Небесним. Тому вирішили, що знищуть людину, яку Бог так полюбив, який створив на образ і подобу свою, яким приготовив Царство Небесне. Злі ангели вирішили довести людину до гріха, щоб Отець Небесний сам знищив людину через її непослух. А непослух людини до Отця Небесного, до Сотворителя, міг відбутися тільки через спокусу, яку сам Люцифер предоставив людині, яку обґрунтував дуже щасливою цю спокусу, що сказав, що ви не помрете, як не послухати Бога. Ви не помрете, як з'їсте це яблуко з райського саду, яке заборонене. Ви станете досконалішими, ніж є, і Бог вас похвалить і ще більшими дарами нагородить. І Адам і Єва, на превеликий жаль, послухалися цієї спокуси. Ну, звісно, сьогодні ви скажете, а чому Бог допустив диявола до людини? А чому Бог допустив упадок людини? А чому Бог взагалі допустив непослух? Справа в цьому, що Бог перше, ніж допустити спокусника до людини, Бог попередив людину, щоб не їла цього яблука, тобто щоб не слухала Люцифера, бо інакше помре. Людина не була заскочена зненацька, людина мала вибір. І через свобідну волю Бог допустив спокусника. Якщо б людина твердо з любові до Бога послухала Бога, відкинула Люцифера, по нинішній день Люцифер не мав би ніякої влади над людиною. Люцифер отримав владу над людиною тільки через гріх. Нема гріха, нема влади диявола над людиною. Є гріх, є влада диявола над людиною. Але попри це все, що людина не послухала Бога, так Бог дав страшний засуд людині, вигнав з раю, закрив браму небесну, райську браму. Але Бог з любові до людини через нижчу природу людини, ніж була в Люцифера, Бог дав можливість, шанс, тобто змилосердився над людиною, і людина може зараз повернутися до догріховного стану, не слухаючи його спокуси, перемагаючи Люцифера. Тобто людина має полюбити Бога всім серцем, думкою, силою, душею своєю і вести боротьбу, постійну боротьбу з Люцифером за Царство Небесне. Бо сказав Ісус, Царство Небесне добувається силою. До гріха Царство Небесне давалося людині без зусилля, задармо. А після гріха ми маємо собі тепер заслужити на те, відвоювати те, що диявол нам обманом забрав. І Бог дав таку можливість. І тепер кожна людина має зрозуміти, що таке гріх, що таке спокуса. Кожна людина має знати, хто такий диявол, бо Бог дав таку науку. В Святому Письмі така наука записана, в Святому Євангелії. Бог не тільки дав науку, Він ще відкрив браму Царства Небесного для людини. І кожна людина, яка повернулася до догріховного стану, до життя без гріха, може спокійно входити в Царство Небесне. Але якщо людина грішить, то сатана не пустить людину в Царство Небесне, бо він сам не може війти в Царство Небесне. Через завість, ненависть, злобу він ніколи людину не буде старатися допустити до Царства Небесного. Людина має сама старатися війти в Царство Небесне, а для того треба перемогти сатану диявола, всі спокуси, не годитися спокусами. Скажете, а які це спокуси? Як їх розрізнити, як їх зрозуміти? А Бог дав людині десять Божих заповідей. Кроме того, дав дві заповіді любові.
І перша заповідь любові – люби Бога всім серцем, думкою, силою, душею своєю. Друга заповідь любові – люби ближнього, як себе самого. І хто виконає першу заповідь, люби Бога всім серцем, думкою, силою, душею своєю, той правильно виконає другу заповідь, люби ближнього, як себе самого, і правильно виконає всі десять заповідей. А в результаті, під кінець, людина війде в Царство Небесне. Скажете, а які це спокуси, через які ми не можемо війти в Царство Небесне? Та прості спокуси сьогоднішнього побутового життя. В першу чергу це спокуси сектантів та сьогоднішніх сектантів, Єговів, протестантів, євангелистів, штундистів, і ще є їх до тисячі таких сект всяких, які ніби пропонують вікно Царства Небесне, двері Царства Небесне, якщо підемо на їхню віру, а відречемося від правдивої Христової католицької церкви. Бо католицька церква має коріння від самого Ісуса Христа. Як вже знаємо з історії церкви, ієрархія йде через папство. Перший папа Петро і по сьогоднішній день той двісті шістдесят шостий папа, який веде провід Святої Католицької церкви. Звісно, що всі сектанти зразу почнуть мені заперечувати, а що робиться католицькій церкві, а там гріх за гріхом і тому подібне. Я вам скажу так, католицька церква – це і Христова церква. Друга справа з працівниками у винограднику Христової церкви, які недобросовісно виконують Божу волю. Я є греко-католик і також знаю про гріхи греко-католицької церкви, знаю про всіх працівників у винограднику греко-католицької церкви, знаю їхні промахи, знаю їхні гріхи, знаю, як вони бунтуються проти Бога, знаю, як вони стають вовками в овечих шкурах і наймитами. Але це не означає, що я маю відректися від греко-католицької церкви. Я ісповідую старанно правди віри греко-католицької церкви, матірною церквою, якою є католицька церква. Як добре знаємо, між апостолами був Юда, і він зрадив Христа, через нього розп'яли Господа Ісуса. Але, як пам'ятаємо, апостоли не відреклися Ісуса через те, що там був Юда.
Вони пішли за Ісусом, Юда відпав, Юда повісився, Юда пішов до пекла. А апостоли, які залишилися, проповідували Христову науку до кінця своїх днів. І вони під натхненням Святого Духа, під вказівками самого Ісуса Христа створили церкву, ієрархію церкви. І та церква названа католицькою церквою, тобто Соборною апостольською, що в перекладі, звісно, католицька. І ця церква правдива з правдами віри через Божі заповіді. І ми маємо твердо стояти при правдах віри католицької церкви. А це, що зараз вже багато вовків в овечих шкурах і наймитів католицькій церкві, це справа диявола. Але я тримаюся не вовків в овечих шкурах, не наймитів, я тримаюся Христа католицької церкви і тих священників, тих єпископів, які дійсно полюбили Бога і ведуть мене до Царства Небесного. Бо тому що Ісус їх провідник, Ісус і мій провідник. І не можна казати, що я відрікаюся католицької церкви, бо там багато гріха, багато безпорядку. В католицькій церкві є правда віри Христа, заповіді Господа Ісуса Христа. В католицькій церкві є таке розуміння, як тайна сповіді, через яку прощаються гріхи кожному, хто розкаявся і поправився. Ніяка секта більше не має такої тайни покаяння, як сповідь. І хто не має такої тайної покаяння, як сповідь, тобто хто не сповідається посеред, через посередництво священника, на тому залишаються його гріхи, хоч би як він не думав, що йому прощається, через то, що його там начальники сказали, ти сам сі можеш висповідати, на що нам про посередників, ми звертаємось безпосередньо до Бога. Чи ви не думаєте, що Бог не знає, що Він є Бог, що ми маємо до Нього безпосередньо звертатися? Але попри те все, Він дав владу апостолам прощати гріхи. І сказав, так, як записано в Святому Письмі, що зв'яжете на небі, буде зв'язане на небі, що розв'яжете на небі, буде розв'язане на небі. Тобто апостоли дали владу священникам прощати гріхи, тому що апостоли не вічні, вони відійшли і залишили після себе ієрархію священників, які мають владу від апостолів, апостоли через Ісуса Христа прощати гріхи. Але тепер згадуємо про Юду. Між апостолом був Юда. Так пам'ятайте, що і в церкві буде Юда.
Між апостолами був один Юда, а в церкві буде тисячі юдів. І ми маємо розрізнити між священниками, єпископами, кардиналами, між папами, хто є вовк в овечій шкурі, хто наймит, хто Юда. І ми маємо тільки слухати Бога, який дав владу священникам нас провадити до Царства Небесного. І через правди віри, які основані на Божих заповідях, ми можемо війти в Царство Небесне, коли будемо добре виконувати ці правди віри. І візьмемо, наприклад, одяг, який так зараз не люблять слухати фальшиві християни. Зараз одяг в основному складається з мужських штанів, тобто з мужського одягу і розпусного одягу. На превеликий жаль, сьогоднішня жінка-християнка свого гардеробу вже давно викинула жіночий одяг, залишила тільки мужський одяг, штани і розпусний одяг, повій, тобто короткі спіднички, відкриті груди, непокрита голова, коли жінка йде до церкви, і вважають, яка різниця, аби Бог був в серці і в душі, забуваючи, що ще є такий демон, мода називається. І людина, яка поклоняється тому демону моді, вона відійшла від Бога, бо Бог явно сказав про скромність, пристойність, а не скромний одяг, це мерзота в Божих очах, і людина мусить прислухатися до цих Божих зауважень. Якщо людина не прислухається, най не думає, що вона вже є з Богом, що Бог її в серці й душі. Нема там Бога, бо по ділах Бог пізнає, чи він там є в серці і душі, чи його немає. Якщо діла людини противні Богові, то най людина не каже, що Бог є в серці і в душі. Бо людина, яка грішить, не може мати Бога в серці і в душі. Демони, які заполонили серце і душу християнина або християн, християнки, ніколи не дозволять такому християнинові клякнути перед Богом у святій тайній Євхаристії, а обов'язково скажуть стояти, не клякати, і всякими дурницями будуть оправдували о ті зміни, де треба стояти, а не клякати перед Богом, де не треба покорятися перед Богом. Це є дух Люцифера, диявола, який не хотів покоритися перед Богом, коли Бог запропонував йому великі ласки і благодаті, і хотів сам здобути ці ласки і благодаті, без Бога. Так само нині фальшиві християни, які не хочуть клякнути перед Богом в святій тайній Євхаристії, хочуть самі війти в Царство Небесне, без Бога, настоя.
Але вони жорстоко помиляються, вони не війдуть в Царство Небесне, вони війдуть в царство диявола Люцифера, тобто в пекло. Я тут навев один приклад гріха, тобто сучасну моду. Говорю іменно про жінку. Я більш наголошую, що жінка прийняла мужський одяг, розпусний одяг, відкинула скромність, пристойність, тобто жіночий одяг. Ніщо не війде нечисте Царство Небесне. І в такому розпусному одязі людина не війде в Царство Небесне. Розпусний одяг – це тільки одне яблуко гріховне, яке спожила людина. А цих яблук тисячі і мільйони. Тому подумайте, люди добрі, подумайте, християни практикуючі, і розрізняйте, яке яблуко гріховне, а яка Божа воля, чи їсти це яблуко, чи не їсти це яблуко. Слава Ісусу Христу!